Місцеві благодійники подарували освітянам громади потужні генератори. Миргородський міський голова Сергій Соломаха передав обладнання керівникам гімназій.
Аграрна елеваторна компанія за власною ініціативою запропонувала надати кілька генераторів. Конкретно зараз чотири генератори, які будуть працювати в школах і в першу чергу забезпечувати можливість навчання дітей. І, по-друге, вони будуть також використовуватись в критичних ситуаціях для як ті самі пункти, для пунктів незламності чи того самого пунктів обігріву.
За словами начальника управління освіти, молоді та спорту Тетяни Колебельнік, генератори будуть встановлені в трьох селах громади та в одному навчальному закладі міста.
Дані генератори чотири будуть направлені у опорний заклад освіти Трудолюбівська гімназія, опорний заклад освіти Хомутецька гімназія, опорний заклад освіти гімназія номер три в місті Миргород і Дібрівську гімназію. Тобто в чотири навчальних заклади там будуть створені пункти обігріву і водночас підтримка роботи теплогенераторних по закладах. Плануємо буквально сьогодні ці генератори всі розвести по навчальних закладах і щоб до кінця тижня вони були підключені, встановлені і могли працювати. Роботи виконуватимуться швидко. У закладах виділені кошти з міського бюджету на встановлення цих генераторів, на придбання пального. Генератори будуть поставлені на облік і офіційно обслуговуватися в кожному закладі.
В умовах загроз ракетних обстрілів та постійних вимикань електроенергії, збереження систем опалення та облаштування пунктів обігріву на сьогодні – це важливі завдання, які стоять перед керівниками закладів освіти.
Ми дякуємо компанії, аграрній елеваторній компанії за те, що нам подарувати, подарували цінний подарунок. На, на, наразі це досить цінний подарунок. Ми влаштуємо пункт обігріву на базі нашого дошкільного підрозділу, де люди зможуть підзарядити телефони, обігрітися. Зробимо все можливе, зробимо все, що в наших силах.
Отож, пережити зиму і вистояти на своєму фронті, кажуть в управлінні освіти, молоді і спорту, тепер буде трохи легше. У разі великих морозів чи виникнення надзвичайної ситуації люди зможуть зігрітися в пунктах обігріву на базі гімназій та підзарядити свої гаджети для зв'язку.